Друзі, дивіться, справжня європейська площа, бачите, які у нас люди просто. Ну, ми європейці, українці це європейці, подивіться. Це та площа, яку я вам постійно демонструю, показую. Це от, власне, тут відбувалася похоронна процесія, де це парк Шевченко, місто Бровари, де Тараса Григоровича проводжали в останній шлях. От подивіться, що коїться. Просто краса неймовірна. О, краса, дивіться. О, якась містика. Ну тут, власне, ми з вами зустрічаємось періодично. Тут Тарас Григорович стоїть, наш пророк, ватаг, тягар і гречкосій. Славетний і видатний українець. Підписуйтесь на канал, ми тут про творчість.